За покликом серця. Три роки тому в Онуфріївці створили дитячий будинок змішаного типу «Жива перлина». Єдиний на весь район заклад для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, фінансується виключно за рахунок меценатів та доброчинців.
Дитячий заклад існує лише за рахунок пожертвувань. З держави ми, ми не отримуємо жодної копійки, і лише благочинці, люди, багато, які відкрили свої серця для того, щоб допомагати цьому закладу, допомагають. І такі внески, вони дуже важливі.
За три роки роботи закладу сім'ю знайшла тридцять одна дитина. Сьогодні ж у дитячому будинку проживають вісімнадцять хлопчиків та дівчаток. Керівництво закладу та волонтери роблять все можливе, щоб діти і без сім'ї відчували родинне тепло. Відсутність ігрового майданчика, де дітки могли б гратися і влітку, і взимку, була однією з найбільших проблем закладу. Вирішив її президент благодійного фонду «Милосердя» Віктор Бойко. Відкриття майданчика стало для дітей справжнім святом. Тут залюбки граються і маленькі, і більш дорослі вихованці закладу.
Я на горки катався, мені було дуже весело. Буду кожен день гратися.
Поки його не було, ми з старшими дітьми ходили до парку. І ну, якби все це время ми каталися там, але зараз ми дуже раді, нам це подобається, тому що тепер весь цей час ми можемо проводити тут, і це реально класно.
Відкритий такий ігровий майданчик у дитячому будинку Віктор Бойко пообіцяв під час нещодавніх виборів до Верховної Ради, каже засновник закладу Олександр Федоров.
Віктор Олексійович, по-перше, це людина слова. Він пообіцяв, він виконав. Він сказав, що він після виборів допоможе нам. І він приїхав, не забув свої слова. І це велике щастя, велика радість для нашого дитячого будинку. Це ціла подія, тому що ця подія не закінчиться ніколи. Вона буде продовжуватись кожного дня.
Таку добру справу зробив за покликом серця, каже Віктор Бойко.
Незважаючи на те, що це не є якась виборча програма там, чи якісь там, ми з ними співпрацюємо, заїжджаємо в гості, даруємо подарунки. Мені це приємно, я, я їм допомагаю і стараюся допомогти по мірі можливості всім тим, хто цього потребує.
Також Віктор Бойко привіз своїм маленьким підопічним у подарунок м'які іграшки та солодощі.
Собачку такого.
Щоб вихованці усіх дитячих будинків зростали у таких гарних умовах, потрібна підтримка та допомога держави, говорить меценат.
Багато дітей сьогодні є покинутими, і все те, що робиться сьогодні власниками цього дитячого будинку, воно заслуговує на повагу і на підтримку.
Поки що, завдячуючи благодійному фонду, ми допомагаємо їм, а взагалі то держава повинна звернути увагу на такі дитячі будинки.
Керівництво ж закладу запрошує усіх небайдужих людей приєднатися до допомоги діткам, які так потребують уваги та турботи.